Проводимо передпосівну культивацію під яру пшеницю. Вон траєкторія руху у мене йде по кругу. Ходжу. Так набагато ефективніше, не палим зчеплення. Та й набагато швидше все. Не треба крутитися взад-вперед. Собі раз, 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 раз. Ефективненько, все бистренько, без всякого лишнього навантаження на трактор. Ось така виходить картина. Працюємо з елементами точного землеробства, які можемо собі дозволити. Так, доїхали до краю, піднімаємо культиватора і погнали по кругу. Ось їдемо, їдемо, їдемо. Собі без всякого вижимання зчеплення під'їжджаємо, заїжджаємо, опускаємо навісочку і погнали. Сіємо клаптики ярої пшениці. Культивацію зробили. Досіваю першу площу і переїжджаю на іншу. Наші ділянки розмноження продовжуємо працювати. Продовжуємо посів. Нас передають дощі, тому сіємо до останнього. Думаю, цю площу досіємо, ще, ще лишиться кусочок.
І, мабуть, його вже будемо досівати завтра, якщо не буде дощу. А якщо буде дощ, то досіємо вже коли досіємо. Але думаю, що зраночку ранесенько встанемо і вперед, вперед, вперед. Точне землеробство нам допомагає. Досіваємо нашу яру пшеницю. Вчора не встигли, поки підготовили площу, почали сіяти. Ці кусочки, вони займають дуже багато часу, аби, скажімо, була рівна площа. Собі стали, стали і печем. А ці всі кусочки, багато крутіння, вони займають дуже багато часу. Досіваємо останні сімдесят сотих і на цьому по ярій пшениці все. Площа вироблена класно. У нас передають дощі і зараз йде невеличка мряка. Але, але поки що вона не заважає нам робити. І вже лишилося там останніх десять сотих. І думаю, вже вона нам не поміха. Навіть якщо лине дощ, ми його все одно досіємо. Із ранніх ярих у нас ще лишиться одна культура до посіву. Доволі нішева. Але що це саме за культура, покажу уже як посієм і, мабуть, як зійде. Не знаю, зараз не можемо навіть знайти схему захисту, ніхто ніколи не працював, не стикався. Тому подивимося, що вийде, а тоді вже покажу.